День добрий всім. Мене розуміють всі, тому що хвилинку уваги. Мене звати Марко Шевченко, я посол України в Молдові. Вітаємо вас у Молдові, нарешті доїхали. Тут війни немає. Все спокійно. Так. Тут в цій частині зібралися, я наскільки розумію, ті люди, які збираються їхати на Одесу. Правильно? У мене велике до вас прохання. Автобуси, які йдуть на Одесу, їм треба ще приблизно 20, може 25 хвилин, щоб доїхати до аеропорта. Я вас дуже прошу, дочекайтеся отримання багажа, якраз ще хвилин 15-20. В Одесі вас розмістять. Там переночують, якась їжа теж буде. І після цього допоможуть взяти квиток далі. Завтра зранку в Одесі до вас підійдуть представники гуманітарних благодійних організацій, які допоможуть.